Всім привіт! Сьогодні у нас огляд довгоочікуваного британського сухого пайку. У мене на огляд їх потрапило на цей раз тільки дві штуки, але мені неймовірно цікаво, я сподіваюся, що вам також. У мене це меню номер 4. Та меню номер 9. Ось такі у них великі пакети. Це меню розраховане на добу. Тож зараз будемо дивитися, чим нас будуть здивувати британські збройні сили. Ось такий пакет на застібці зіплок. Всередині багато чого цікавого. Зараз подивимось більш детально. У нас тут мають бути і основні страви, і смаколики. Кокосове печиво, солоні горішки, солоний арахіс, фруктові мюслі з молоком. Я так розумію, це основна страва перша. Вівсяне печиво. Також основна страва ось така раджма масала. Поняття немає, що це таке. Подивимось. Також у нас тут тофі пудінг. Друга основна страва паста болоньєзе зі свининою. Енергетичний батончик. У нас є варіанти вишневий або яблучний. Це у нас вишневий батончик. Джем абрикосовий. Ось в такому великому зіп-пакеті у нас аксесуари, але я так бачу, що там і багато всього. Так, це у нас серветки, звичайні, сухі. Волога серветка антибактеріальна. Ще одна волога серветка.
Чайні пакетики, було б дивно, хоча й стереотипно, що британський сухий пайок. Енергетичні напої, лимонний та яблучний. До речі, яблучний я, здається, ще не куштувала ні разу. Тож подивимось. Банановий протеїновий напій. Гарячий шоколад. Ложка-виделка і отакі сірники. Дуже цікаве оформлення. Дуже великий вміст саме запалювальної частини. Ложка-виделка пластмасова. В принципі, досить міцна. Не те, що моя, звичайно, титанова. Гострий соус. Це у нас велика розсип. Цукор. 3 пакетики, 4 пакетики цукру. 4 пакетики забілювача, або ж вершків, якщо хочете. І 2 пакетика кави. Також у нас є 3 пакети жувальної гумки екстра м'ятної. І ось такий пакет. Давайте подивимось, це весь вміст меню. Ми бачимо 3 основних страви, дуже багато смаколиків, напоїв. Зараз будемо все дивитись окремо. Давайте почнемо зі смаколиків. Чи ні, давайте краще з напоїв. Напої у нас кава, чай, Чайний пакетик досить незвичайний, тому що замість товарних якихось ознак тут у нас біла картоночка. Ніякої реклами. Додамо цукру. Поки чай заварюється, зробимо каву. Звичайна розчинна кава, вершки, цукор. Дуже гарно розчиняється. Зараз перемішаю. Ось і жодного сліду не залишилось. Ось такий чай. Не дуже міцний, як на мене. Я люблю міцніший. Хай залишається з пакетиком. І ось така кава з вершками. Тепер давайте приготуємо гарячий шоколад. У мене маленька чашка, тому висиплю не весь вміст пакету. Додамо окропу і гарненько перемішаємо, бо він не дуже хоче перемішуватися самостійно.
Ось такий гарячий шоколад, навіть трохи з пінкою. Що у нас тут ще по напоям є? У нас є ось такі енергетичні напої. Точніше, один просто лимонний напій, з нього і почнемо. Як завжди, у лимонних напоях дуже сильний аромат. Одразу перебив і аромат від кави, і від шоколаду. Мабуть, він розрахований на шейкер, бо не дуже добре розмішується у стакані. Ось такий він непрозорий, без барвників. Тепер спробуємо енергетичний напій зі смаком яблука. Також дуже сильний запах, дуже сильний аромат. Можливо, хтось пам'ятає, що до живчика були такі лимонади. Яблуко, зелене яблуко, таке інше. Навіть не пригадаю зараз виробника. Ось десь так воно за ароматом. Тепер перейдемо до бананового протеїнового напою. А ось це вже точно призначено для шейкера, тому що перемішати його у звичайній склянці в мене так і не вдалося.
Тому за кадром перемішали у шейкери, і ось уже такий вигляд має наш банановий протеїновий напій. Тож, наскільки я бачу, у нас тут з вами один протеїновий напій, один шоколадний, два лимонади або ж енергетичних напої, і також два пакетика з кавою, два пакетика з чаєм. Тобто у нас з вами 8 напоїв на день. Досить непогано, як на мене. Давайте подивимось смаколики. Це в нас кокосове бісквітне печиво. Йому треба трішечки більше місця. Ось так. Ось такі маленькі кокосові квадратики, я б сказала. Паралелепіпеди. Ще у нас є ось таке бісквітне також. Вівсяне, не бісквітне, вівсяне печиво, яке, напевно, образилось, що я його назвала бісквітним і не хотіла вилазити з пакета. Але ні. Ось такі маленькі вівсяні шматочки. Ще у нас ось такий батончик є. Взагалі-то вони бувають вишневий або яблучний, але в нашому випадку це в нас вишневий. Подивимось, чи в іншому меню буде не такий. Тут даже, що у нас тут є? Дуже ламкий він, цей батончик, і я бачу невеличкі шматочки кокосу. Ось такий. Так, саме вишневий. Ось тут є відмітка. Ось такий батончик. Ще у нас є солоні горішки, солоний арахіс. Так, його дуже невелика кількість. Ось такі. Але це ж розраховано на одного, тож. Також гумка жувальна, екстра м'ятна. Зараз подивимося, що це має означати.
Ось такого вона дуже яскравого зеленого кольору. Ще у нас із смаколиків залишилось абрикосовий джем. Вичавимо його на батончик. Дуже зручне пакування для джема. Як на мене, краще, ніж в MRE. Ось такий джем. Як бачите, смаколиків у нас в цьому сухому пайку також вистачає. Перейдемо до основних страв. Почнемо, мабуть, з фруктових мюслі, бо це, мабуть, єдине, що необхідно приготувати у цьому сухому пайку. Тобто у нас є дві основні страви, якийсь десерт, тофі-пудінг та мюслі. Мені хочеться розпочати з пасти. Паста болоньєзе зі свининою у томатному соусі, звичайний собі реторт-пакет. Ось такі маленькі ракушки у соусі з м'яса. Дуже добре виглядає. До речі, я не побачила у цьому сухому пайку ні солі, ні перцю. Можливо, продукти вже збалансовані за смаком, будемо подивитись. Це у нас йде. Ага, це боби. Радж масала – це боби. Квасоля у червоному томатному соусі з овочами. Ось так виглядає. Слухайте, ну доволі добре виглядає. І, до речі, як я бачу, боби дуже великі і майже не розвалилися.
Ось такі. Тепер приготуємо мюслі. Написано, що на ці 100 грам продукту, які в пакеті, треба налити 100 грам окропу. Подивимось, чи відповідає це дійсності, тому що я пам'ятаю, як у німецькому сухому пайку майже всі продукти мені довелось додатково додавати воду. Добре перемішуємо. І накриваємо кришечкою, залишаємо на 3 хвилини. Десерт, тофі-пудінг у тофі соусі. Подивимося, що це в нас таке. Ось такі невеликі, чи то кнедлики, чи то пряники у соусі. Гострий соус у нас ще є, мені здається, він просто створений для цієї страви. Додамо його до бобів. Ось такий соус. Майже його не видно на червоному тлі бобів. Минуло трошки часу, наші мюслі приготувалися. Ось така в них густа текстура. Я бачу якісь ягідки чи шматочки фруктів там є. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. У британському сухому пайку нас зустрічають три основних страви. Нагадую, що це добовий сухий пайок. Ось десертик наш, я так розумію, це у нас сніданок, обід і вечеря. 8 напоїв, 2 різновиди печива, горішки, джем, батончик, дуже багато всього. Тож, залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, буде багато цікавого.